Якщо вчити добре історію, Московія, москалі нищила, знущалися над українцями.
Історія України – це про не одне покоління, яке ставало до боротьби за незалежність. Століттями московська навала нищила усе державне і намагається робити це по сей день. Але Україна – це сім'ї, які передають традиції наступним поколінням, а найголовніше – готові до захисту свого народу. Історія повторилася у родині Ярослава Антонюка. Ще змалку в патріотизмі і любові до України його виховувала бабуся. Марія Михайлівна в молодості була зв'язковою УПА.
Так як дуже малий був, то, то вона не розказувала, для чого там малим дітям, але змалку так виховувала в такому українському патріотичному дусі, християнському, ходити до церкви, молитися Богу, вірити в Україну і допомагати боротися за свою державу.
За державу боролися її однолітки, солдати ОУН УПА. А пані Марія допомагала їм, була зв'язковою. Тоді вона жила на Львівщині у селі Бояничі.
Допомагали, щоб стала Україна. І за то допомагали. Бо України не було, була Польща. Ми були під Польщею, а потім допомагали, за що боролися, за те, щоб була Україна.
Вона готувала їжу для повстанців, потім закопувала її в лісі, звідки захисники забирали харчі.
Ну, так ходили, збирали що, і рихтували для повстанчої армії, і їм посилали до армії. Ходили по селі, збирали все, і все рихтували. І було зараз. Так ж зараз давали їм, а було так, що заготовляли, такі ті копали бункери, і там в тим бункерах зберігали то все. О.
Інколи упівці ночували в селі. Не раз доводилося пані Марії і лікувати поранених.
Ну, поранені лежали, лежали в селі, а ми всі ходили коло них, приносили їм всього.
Згодом, коли фронт наближався до їхнього села, жінку з сім'єю примусово вивезли на Тернопільщину. І все, що залишалося, будувати нове життя у невідомому краї. Сім'я, робота, за цим минали роки, аж поки історія боротьби за Україну у її родині не повторилася.
Я, коли прийшов в Тернопіль вчитися, почав займатися бойовими мистецтвами, я вступив в організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. І Десь рік. Не знаю, може восьмий, десятий рік. У тринадцятому році, коли почалося, я вже працював на роботі, почався Майдан, я був тоді в Тризубі, подзвонив до хлопців, кажу, що робимо? Вони кажуть, їдемо в Київ, їдеш? І кажу, їду. Якраз субота, неділя, вихідні, їду. І я так поїхав з хлопцями, і двадцять восьмого листопада я поїхав на Майдан.
А після Майдану війна. Росія напала на українські землі. Ярослав один з перших взяв до рук зброю і пішов на передову.
В основному у нас були бої в Донецькій області.
В одному з боїв захисник отримав поранення. Це було під Слов'янськом.
От тоді в тому бою ми відходили, я мав забрати машину і за блокпоста, це був темна ніч, кинули гранату і я вже машини не забрав, мене вже винесли звідти.
Допоки медики рятували йому життя, каже, найбільше переживав, аби бабуся не довідалася.
І десь півроку і ми її бабці нічого не казали. Ми казали, що я в Києві, там щось маю роботу, щось пишу папери, таке во.
Його історію напишуть сучасники, каже Ярослав. А от історію бабусі захисник нещодавно взявся записувати сам. Марії Флейтуті вже сто років, тож багато чого жінка не пам'ятає. Єдине, що в їхній родині передаватимуть з покоління в покоління, це те, що московський народ українцям не брати.
Ну, нам важливо зараз не відступити. Нам важливо зараз дотиснути е, москалів і зберегти, якщо збережеться підтримка світу, буде гарно. У нас у людей є бойовий дух і люди піднялися для захисту своєї держави. Якщо ми розіб'ємо ту імперію, якщо та імперія розвалиться, ну, ми ніде не втічемо, ми, є, ми по сусідству з ними живемо, ми від того ніде не дінемося. Нам просто треба будувати сильну армію, оборонні рубежі і завжди бути готовим.
Сьогодні внук з бабусею продовжують боротьбу по-своєму, бо боротьба за Україну починається в кожній українській сім'ї, з любові і турботи про ближнього, з відданості Україні.